7 серпня, як і попереджали, на невизначений термін в обласному центрі зупинили котельні. Таким чином, ті тернополяни, які отримували гарячу воду централізовано, тепер змушені обходитися холодною водою.
Комунальне підприємство Тернопільміськтеплокомуненерго десь економічно не в змозі закупити необхідну потребу в газі для того, щоб котельні працювали і забезпечили тернополян гарячою водою. Так на сьогодні ця ситуація і збереглася. Ті котельні, які були раніше, що ми повідомляли, будуть відключені і, відповідно, ще й ті котельні, які зараз знаходяться на ремонті, тобто вони також не будуть подавати гарячої води, і в зв'язку з цим практично весь Тернопіль залишається без гарячої води.
Підприємство не має можливості розрахуватися за газ та електроенергію, оскільки тернополяни боргують за послуги вже чималу суму.
Практично 38 мільйонів гривень, ну, що до точності це 37 мільйонів 907 тисяч. На сьогодні ця ситуація мало чим змінилася. На 200 тисяч всього-навсього зменшилися борги. Це вже з нарахуваннями липневими за послуги. Хоча б якби була заборгованість 18 мільйонів, у нас би все-таки були якісь кошти для того, щоб провести закупівлю газу природнього для подальшої роботи котелень, і це би можна було виправити ситуацію.
Тому тернополян, які мають заборгованість за послуги теплокомуненерго, просять якомога швидше розрахуватися.